Характеристики об'єкта: місце. Санкт-Петербург, метраж шістдесят дев'ять к. Рік реалізації два нуль два один, іпотека шістдесят дев'ять к. Кімнати два, санузли один, дизайн Наталія Ісаченко. Фото Максим Максимов коротко. Замовниця молода дівчина, підприємець, віддає перевагу інтер'єрам в світлих відтінках і живить особливу любов до білої фарбованої меблів в стилі прованс. У плані функціоналу господині хотілося обладнати робоче місце біля вікна у вітальні і облаштувати повноцінну гардеробну в спальні. Щоб створити світлий комфортний інтер'єр з атмосферою стилю прованс, дизайнер Наталія Ісаченко зробила в квартирі площею шістдесят дев'ять квадратних метрів досить кардинальне перепланування і замінила суцільні перегородки на скляні, меблі замовили в місцевих майстернях, а частину текстилю купили в Парижі. Подробиця. Спочатку квартира мала стандартне планування з маленькими ізольованими кухнею, вітальнею і спальнею і двома санвузлами. Щоб розширити простір, зробили перепланування, демонтували ненесучі стіни, що відокремлюють кухню від вітальні і коридору. Залишили тільки один санвузол, а місце другого санвузла частково зайняла група вбудованих шаф в передпокої. У спальні вдалося виділити невелику зону під гардеробну. Кухня залишилася на місці, яке визначив забудовник. Плита електрична, колірна гамма кухні трохи холодніша, ніж в інших приміщеннях, наявність сірого, бежевого і блакитного кольорів і темної обробки дерева відсилають до бельгійської колірній палітрі, оскільки замовниця не збиралася багато готувати на кухні, обійшлися мінімальним комплектом меблів, незважаючи на те, що кухню оточують скляні перегородки, в ній можна усамітнитися. Квартира знаходиться в будівлі з сучасною архітектурою, а стиль прованс не зовсім асоціювався з мінімалістичними фасадами будинку і металевими віконними рамами, тому я запропонувала використовувати в інтер'єрі елементи стилю лофт, розповідає Наталія Ісаченко. Так з'явилися зонуючі білі розсувні скляні перегородки в сталевому каркасі. Створюється враження, що стіни вітальні, об'єднаної з кухнею, наполовину складаються з вікон. Через наявність металевих перегородок стало можливим залишити встановлені забудовником радіатори. Вони вже не так резонували б з класичними меблями. Щоб створити відчуття єдиного простору, стіни у всій квартирі були пофарбовані в один колір і був використаний тільки один вид підлогового покриття – ламінат. Від кондиціонерів вважали за краще відмовитися, щоб не порушувати цілісність інтер'єру і не зменшувати висоту стель. У квартирі можна приймати у себе гостей на кілька днів, так як диван у вітальні розкладається. Також тут використовували три види оформлення вікна. Крім декоративних зелених оксамитових портьєр і римських штор, безпосередньо над рамами встановлені щільні ролштори, що захищають приміщення від сильних сонячних променів в літні місяці. Одним з достоїнств спальні стала гардеробна. Вона маленька, але дуже функціональна, перегородка виконана не з металу, а з ясена.
А той факт, що вона наполовину скляна і оформлена шторами, дозволяє створити враження, що ліжко оточене вікнами, а також уникнути відчуття здавленості простору. Протягом всієї роботи над інтер'єром ми з замовницею приділяли велику увагу деталям і використанню потрібних нам відтінків обробки. Тканина для штори у ванній і для подушок у вітальні я сама особисто купувала на ринку тканин Сен-П'єр в Парижі, а пізніше сама і пошила ці подушки. Ми могли перефарбовувати по кілька разів фурнітуру деяких світильників для досягнення потрібного ефекту, а одного разу встановлену металеву перегородку в кухні довелося навіть демонтувати, щоб перефарбувати її в більш теплий відтінок білого. Завдяки такому підходу інтер'єр вийшов гармонійним і дуже затишним, розповідає Наталія Ісаченко. Ванна виконана в холодній сіро-блакитній колірній гамі і має достатньо місця для зберігання. Шторка у ванні подвійна, складається з двох шарів: один прогумований технічний, інший декоративний з льону. Екран для ванни зроблений на замовлення з водостійкою. Майже всі меблі та архітектурні елементи в інтер'єрі квартири – це українське виробництво. Більшу частину передпокою займає група вбудованих шаф, а за однією з стулок дверей ховається пральна машина. Завдяки торшеру передпокій сприймається як міні-кімната, а абажур соковитого кольору розбавляє колірну монотонність. Бренди, представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, фарба Літлебрене, колір Пеарл один нуль нуль напольного покриття, ламінат, Беррі, Аллоц, меблі, шафи столярне виробництво, кардинал освітлення, стильовий світильник, Маркслотиш торшер, Галверц оф Сведен консоль сосне, столярне виробництво, старий майстер декор, килимок, артефакт дзеркало, один п'ять кращих дзеркал, кухня меблі, кухонний гарнітур, кухні Марія, стелаж і дубова барна стійка, столярне виробництво старий майстер, освітлення люстра, Маркслодж гостиная, меблі, шафа вітрина, столярне виробництво, старий майстер, м'які меблі на замовлення, Nextform журнальний стіл, салон Лета Боюрет, килим Іке, освітлення, торшер і настільна лампа, Галверц оф Сведен люстра, Богемія, Івелец Рістал, текстиль, портьєри і римські штори, Вероніка буденна спальня, оздоблення, шпалери, цолесон, меблі, дерев'яна перегородка і всі меблі, старий майстер, декор, приліжковий килимок, артефакт літографії Ас, Шендерова, ванна кімната, оздоблення, керамічна плитка, валелюна, меблі, тумба і дзеркало, Сапрібу, екран для ванни, столярне виробництво, старий майстер, декор, килимок. Сара Гоме, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.